Так, коротше, це снік пік перед обновою. По-перше, я ось тут додав е, Top Time Played Leaderboard. Ну, на всякий. Ой. Ну, тип, ну, щоб тут я показував, скільки там гравець грає, що там, що там. Я тут додав на... Тільки, це тільки з комп'ютера робота. На R ти вмираєш, а на Q у тебе рагдол. Ось так. Ну, ось я зараз нажимаю Q, і в мене рагдол. І по-третє, я кое-що добавив в свою гру, зараз дивитись. Да. Я в свою гру добавив свою пісню.
Ютуб знає точно куди GameZone триста шістдесят тут живе екран мій.
Це все, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім поки-поки.
Від Roblox до Майнкрафт.